Я против вот этого дебилизма, потому что э, сейчас начинают э, полностью коверкать историю.
Рахувати від е, Катерини це неправильно, тому що поселення були раніше.
Одесса была основана ще до основания Екатерины. Ну, по сути, да, так и есть.
Одесі шістсот дев'ять років, як стверджують вчені, зокрема відомий одеський історик Олександр Середа. Тож скільки років Одесі, на думку мешканців міста та гостей?
Скільки? Багатько.
Я внутрішньо переміщена особа, я знаю, скільки Херсону. Ми народилися в тисяча сімсот сімдесят восьмому році, а Одеса була старшою.
двести сорок. Ну, когда столбы забили в основание порта.
Точно не скажу, но то, що двісті п'ять вже відмічали, це я точно знаю. Робила на судоремонтному, і було двісті років, то ми там відмічали.
Я не одесситка, не знаю. Ну, двісті з чим-то, по-моему.
двісті, двісті з чимось, я не пам'ятаю точно.
Ну, двести, двести с копейками уже есть.
Смотря откуда считать. Если с основания Екатерины, ну так называемого основания, ну то лет... Сейчас, секунду. Ну, плюс-минус двести тридцать.
Одесі, Одесі, так. Ой, сейчас Херсон у нас тысяча семьсот семьдесят восьмого, а Одесса позже.
Ну, десь, мабуть, двісті двадцять, десь двісті тридцять, отако.
Примерно двісті тридцять.
Та мені якось без, без разниці. Ми тут гості і дякуємо, що нас тут приймають.
Ой, знаешь, двести двадцать с чем-то, не знаю точно сколько.
Мабуть, більше за двісті. Якщо не помиляюся, Катерина Друга віддала наказ, щоб построїти Одесу, але до того був Хаджибей, таке поселення, і на основі цього було якраз построєно Одесу.
Чи варто переносити день народження Одеси з другого вересня на дев'ятнадцяте травня?
Вы знаете, я против вот этого дебилизма, потому что э, сейчас начинают э, полностью коверкать историю. Я э, всеми руками и ногами против. То есть есть у нас история, у нас есть день рождения, у нас есть свой герб, у нас есть свой гимн. Какого черта вот эта вся, извините, понаехавшая маргинальщина будет нам указывать, как здесь нам что праздновать и как здесь жить?
Рахувати від Катерини це неправильно, тому що поселення були раніше. І по узбережжю Чорного моря, якщо говорити вже про Одесу, якщо далі дивитися там Миколаїв, Херсон, тобто якщо дивитися всі ці поселення, то вони були значно раніше, ніж е, указ Катерини Другої. Катерина Друга зробила тільки формально.
Справу вона, ну скажімо так, узаконила, можливо, дала нову, е, нове ім'я. Хоча по великому рахунку це все було значно раніше.
Ну, новая, так сказать, доктрина, что Одесса была основана ще до основания Екатерины. Ну, по сути, да, так и есть. Город же ж просто так не, не, ос- ну, не основуєш, не заснуєш, да, отак, як Петербург, наприклад. Ну, да, там з нуля все почалось. А тут не з нуля, був вже якийсь портовий невеликий город. Ну, якщо це правда, ну, історично правда, ну, то почему нет?
Ні, ну якщо є докази, то чого не перенести?
Положительно. Если действительно это подтверждено, положительно, конечно.
А шістсот років чему? Одессе или Хаджибею, или Кочубею, или чему?
Какой вообще э, кошмар с этим переименованием. Я не знаю, а что это изменит? Катерина, не Катерина? Ну какая разница? М, Мне как-то все это не очень нравится. Переименование, переименование всех улиц. Где-то что-то можно, но не настолько, чтобы. День рождения в Одессы, но это я первый <laughs> раз слышу, что такое тоже обсуждается. Я против.
Ну, тут були е, перші, да, е, хто були? Греки були, а, турки були. Ну, ми є- ким ми будемо? Грецьким е, государством, турецьким государством. Е, Там же ж багато було е, національностей.
Э, Так можно дойти до греческих поселений. Э, Ну, это, знаете, кому что вздумается. Подписан указ. Давайте будем от него и отталкиваться.
Ну, історію кожен, кожна особа має знати в тій країні, в якій він живе. Тому це я не думаю, що це якась велика проблема для кожного українця.
Если это будет как-то лучше для Одессы, и она станет независимым Порто-Франко ото всех нафиг, то пускай будет шестьсот. Чтобы она была вот незалежна, потому что Одесская область самая большая, самая богатая, самая родючая, то пускай мы будем Порто-Франко, и пускай нам будет шестьсот лет.
Та положительно. Нехай буде шістсот дев'ять. Я за.
Якщо це стосується іменно назви Одеси як Одеса і самого міста, то не потрібно змінювати. Ну, я не бачу для цього нагальної потреби, і тому що вже, так би мовити, ще і люди самі вже привикли до самих дат, якщо вони знають, то навіщо переписувати ту саму історію? Ну, це, як по мені, це абсурдно.